У нас же є Євген Филипець на прямому зв'язку, адвокат, кандидат юридичних наук. Пане Євгене, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, Верховний суд роз'яснив, що якщо військовозобов'язаного призвали на службу під час мобілізації, то цей процес вже не можна скасувати, навіть якщо суд визнає, що що призов відбувся з порушеннями з боку Т Ц К. Тобто таке, є ще додаткова інформація, що таке рішення касаційний адмінсуд у складі Верховного суду ухвалив у справі військовозобов'язаного військовослужбовця вже на той момент, який оскаржував свій призов. Чоловік стверджував, що його мобілізували без належного медичного огляду. Рішення касаційного адмінсуду у складі В С є остаточним і оскарженню в Україні не підлягає. То скажіть, будь ласка, чи означає, що це, це рішення, що будь-які порушення з боку Т Ц К під час мобілізації не можуть бути підставою для звільнення мобілізованого з військової служби?
Е, та, до речі, таке рішення Верховного суду, воно заскочило е, там і мене, і моїх колег, бо воно десь, воно десь назрівало, і люди його очікували в нашому там експертному товаристві. Е, його очікували. Я інтуїтивно відчував, що таке буде, бо ще коли проходив військову службу як юрист в бригаді, в нас вже на той час були рішення судів, наприклад, там першої інстанції, які показували, що, наприклад, там є нюанси по мобілізації людини, яка має право на відстрочку, а потім реалізувати це рішення у військовій частині, тобто звільнити такого військовослужбовця, ну, було вкрай важко. Ну, принаймні в тій частині, де я проходив службу, такі рішення просто виконати було неможливо, тому що там навіть не було військової частини в самому рішенні. Тому таке рішення десь назрівало. Гучні заголовки на сьогодні, які е, описують це, ну, з такої більш емоційної складової. Ну, наприклад, кажуть люди, що що тепер, якщо є незаконна мобілізація, то захисту жодного немає від незаконної мобілізації. Тому я би все ж таки хотів прокоментувати це рішення суду з точки зору, а що ж таке незаконна мобілізація. От буквально і вчора, і сьогодні, і позавчора люди звертаються на консультацію, що зловили на вулиці, доставили в Т Ц К і мобілізували. Тому я кажу, давайте розберемо це на деталі. Значить, зловили на вулиці, там є п'ять підстав, коли особу можна затримати і доставити в Т Ц К. Перебування в розшуку, адмінправопорушення, відсутність військово-облікового документу, відмова від отримання повістки, невідповідність паперового носія електронній базі. Це все визначено чинним законодавством, коли особа вважається порушником правил військового обліку, її можна затримати і доставити в Т Ц К. Далі. Як на мене, в це рішення суду стосується лише питання проходження В Л К. Тобто це конкретний кейс, коли чоловік не пройшов правильно В Л К, як трактовано з матеріалів, власне, цього рішення цієї справи. І це стосується конкретного випадку по здоров'ю. Але є інша складова, що, наприклад, на сьогодні є випадки мобілізації людей, які мають право на відстрочку, або принаймні думають, що вони мають право на відстрочку. І ви знаєте, що на сьогодні не однакові умови для відстрочки і для звільнення з військової служби. Лише для хворих, для інвалідів і для батьків, які мають троє дітей.
Фактично вони є дзеркальними, все інше відрізняється. Точніше, звільнитися з служби є набагато складніше. Тому, власне, в тій частині є ще одне рішення Верховного суду, про яке на сьогодні вже всі призабули, яке вказало, Верховний суд вказав, що особа повинна вчинити активні дії по відношенню до реалізації свого права на відстрочку. Тому, якщо так підійти комплексно до цього питання, то ми бачимо, що в цьому конкретному епізоді, навіть за умови, ну так як трактовано, за умови, що В Л К було не пройдено до кінця, чи взагалі не було пройдено, то людина не
Належним чином, скажімо так.
так належним чином вона не може звільнитися з військової служби. Тут, якщо прокоментувати саме рішення Верховного суду, то воно зводиться до належного способу захисту. Тобто ми, Верховний суд, якщо детально почитати текст рішення, там вказує на оцей спосіб захисту і вказує, що в цьому конкретному кейсі ти все одно можеш піти на В Л К вже у військовій частині, і якщо ти хворий, то ти не придатний до військової служби, а це є в розумінні статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу підстава для звільнення з військової служби. Тобто, фактично, на, і, до речі, в тексті рішення зазначено, щоб особу про це питали, чи ти хворий, чи ти здоровий. І <laughs> особа сказала, що я здоровий. Тобто, фактично, оцей процес е, мобілізації, він якби не повпливає на питання проходження служби. Бо якщо ти хворий, то є процедура на сьогодні звернення з рапортом до безпосереднього командира, скерування на проходження В Л К і звільнення з військової служби. Це якщо прокоментувати рішення суду з точки зору держави, з точки зору військової частини, з точки зору якби ситуації там в умовах військового стану і так далі. От з точки зору адвокатури і захисту прав людини в таких умовах, ну, ситуація якби вкрай негативна і, напевно, це якась така певна крапка в розумінні оцих всіх оскаржень мобілізації. Бо ще забігаючи назад трішки, я скажу, що люди пробували або принаймні намагалися оскаржувати цю мобілізацію незаконно шляхом, власне, забезпечення такого позову. Тобто, щоб зупинити цей процес взагалі, щоб людина там під час цих судових процесів не проходила військову службу. То, так, забігаючи наперед, скажу, що немає такої практики, є декілька, здається, ухвал в судовому реєстрі і не більше. Тобто ця історія якби не працює абсолютно. Тому на сьогодні е, оця проблема з оскарженням незаконності мобілізації, вона є складною. Тому першим ділом треба зрозуміти, що таке незаконна мобілізація. Чи це по здоров'ю, ця мобілізація незаконна, чи це з підстав для відстрочки. І що і по першому, і по другому пункту на сьогодні вже є практика Верховного суду. Стосовно відстрочки ти маєш вчинити так звані активні дії, а стосовно, власне, здоров'я оцього кейсу, який відбувся, то ніхто тобі не заважає піти на В Л К вже з військової частини.
Але потім звільнитися набагато складніше.
Ну, скажу з, з практики, з того, що ми сьогодні працюємо з військовослужбовцями, так, отримати цю букву А, непридатний до військової служби, є непросто. Стан здоров'я там досить е, така категорія там критична. Е, По чотириста другому наказу Міністерства оборони ми бачимо, що ситуація з тим, ну там треба бути реально хворим, щоби, власне, звільнитися з військової служби, е, і щоб стан здоров'я і стан функціонування організму мав якісь значні порушення.
Тобто, виходить зараз так, якщо людину мобілізували навіть з порушеннями, вона все одно зобов'язана а, служити, її позов у суд малоефективний. Так?
Ну, як ми бачимо на сьогодні, після останнього цього рішення суду і враховуючи практику попередньо про відстрочки, про активні дії, то взагалі неефективно.
Добре, давайте ще...
Тобто, тобто на сьогодні тактика, тобто на сьогодні тактика, що, наприклад, людину мобілізували, людина вважає, що щось відбулось незаконно.
Так, будь ласка.
Це потрібно зрозуміти, що саме незаконно відбулось. Ну, може відбутись незаконно що? Лише, власне, мобілізація без В Л К, бо воно мусить бути це В Л К, і знову ж таки мобілізація людини, яка має право на відстрочку. Тобто більше якихось незаконних заходів там мобілізації, ну, принаймні я не бачу, або може зараз ту секунду не пригадую. Але от з тих двох епізодів якби є вже крапки. Тому сказати, що є судова перспектива в оскарженні мобілізації, ну, напевно, що так не скажу. Бо колись ми собі уявляли наступну тактику дій. Якщо, до прикладу, грубо порушуються права людини, тобто її мобілізовують без проходження В Л К, значить, такий процес в якийсь спосіб треба зупиняти, відповідно, там добиватися чи там повторного В Л К, чи там оскаржувати те В Л К, яке є, для того, щоб довести от якби сутність, об'єктивність оцінки стану здоров'я. То тепер оцим рішенням Верховного суду якби сенсу це робити немає, тобто судової перспективи тут немає, залишилась тільки так звана адміністративна перспектива. Ти вже на полігоні, чи в військовій частині, чи в навчальному центрі пиши рапорт на проходження повторного В Л К. І, в принципі, отут вже починається найцікавіше, наскільки швидко, якісно і взагалі чи зможе військовослужбовець там, грубо кажучи, в тих умовах, як він перебуває на полігоні, добитися, власне, повторного В Л К.
Оскільки ми працюємо у прямому етері, наш ефір транслюється на платформі YouTube каналу Lviv.Media. Є отакий коментар. Людина знята з обліку по статті. В резерві інформація підтягнута про це, але людину бусифікують. Тобто алгоритм дій далі, якщо навіть її мобілізували з порушеннями.
Дозвольте, я прокоментую.
Так, будь ласка.
Є дві категорії: знятий з військового обліку і виключений з військового обліку. Якщо цей коментар написаний і там є слова з військового обліку, то я вам з певненістю можу сказати стовідсотково, що чоловік вісімнадцять шістдесят віком зобов'язаний стояти на військовому обліку.
Знято.
Тому це не є ніяке порушення, а навпаки, особа, яка на сьогодні не стоїть на обліку, є порушником правил військового обліку. І увага, появиться підстава його затримання на вулиці, доставлення в Т Ц К, і якщо така людина здорова і не має підстав для відстрочки, вона буде мобілізована. Це не ті випадки. Випадків є дуже мало. Ще раз кажу, випадок був по здоров'ю, другий по підставах для відстрочки. До прикладу, він студент, але він, наприклад, ці документи, що він має право на відстрочку, нікому не показував, так, і відстрочку не оформляв. Його мобілізували. Університет, грубо кажучи, звірку не провів даних з Т Ц К та С П, Т Ц К не знало про. У нас є такі кейси, тобто я їх коментую вже якби з практичної сторони. І за рахунок цього людину мобілізували. Але Верховний суд ще раніше сказав, що ти маєш чинити активні дії, чоловіче, ти маєш піти в військкомат чи в електронній формі, чи поштою оформити собі ту відстрочку. Ось. А третій епізод може бути от незаконної мобілізації. От щойно я собі це так, власне, пригадав. Це може бути ситуація, коли він не знятий з військового обліку, а виключений з військового обліку. Бо коли він виключений з обліку, все, він вже є не військово зобов'язаний. От коли таку людину бусифікують, поставлять примусово назад на облік і мобілізують, оце є грубе порушення. Да, от в таке, в такому епізоді, якщо би таке відбулося, і маючи на сьогодні цю практику Верховного суду, ну руки в адвокатів, захисників зв'язані повністю.
Дивіться, є ще одне е, висновок Венеціанської комісії, що в Україні не можна змушувати людей носити чи застосовувати зброю, якщо вони відмовляються від військової служби за переконаннями. Це відповідь на запит Конституційного суду щодо розгляду справи про мобілізацію адвентиста сьомого дня. Наші суди постановили, що релігійні чи, осо... чи особисті переконання не є підставою для ухилення від військової служби під час воєнного стану. Натомість Венеціанська комісія каже, ні, релігійні переконання є підставою. То скажіть, будь ласка, як має діяти Україна, щоб збалансувати е, право на відмову від служби та необхідність обороняти країну?
Давайте так, зразу з базових моментів. Є стаття тридцять п'ята Конституції України, яка визначає, що власне має бути забезпечена альтернативна невійськова служба, але все це зводиться до того, що в законодавстві, яке, власне, є в розвиток конституційних норм, не визначено цієї альтернативної невійськової служби для військовослужбовців під час призваних під час мобілізації. Тобто це стосується якби більше строкової служби. Тому вся проблема в тому, що в Україні немає нормативного регулювання цієї альтернативної невійськової служби під час мобілізації. Значить, на таких справ є там, напевно, не одна, не один десяток. Більше того, є і кримінальні провадження, є і вироки, які, власне, по триста тридцять шостій ухилення від мобілізації, коли люди відмовляються там від бойових повісток, ну і так далі. Тобто ситуація з тим дійшла до Конституційного суду. Наскільки я розумію, в грудні двадцять четвертого року Конституційний суд звернувся з листом до Венеційської комісії. А хто така Венеційська комісія? Це є дорадчий орган при Раді Європи з конституційного права, що фактично дає свою оцінку, свою рекомендацію стосовно відповідності норми закону чи закону європейським стандартам. Тобто європейським стандартам, базово це конвенція, так? Європейським стандартам. Звідси якби випливає, що це є рекомендація. Якщо подивитися на практику Конституційного суду, ну, там, давайте про мову, наприклад, так, рішення, яке там в двадцять першому році, так само Венеційська комісія дає свою рекомендацію стосовно цього документа. Потім воно може лягати, ця рекомендація, в текст рішення Конституційного суду. Відповідно, звідси, якби сьогодні оця рекомендація Венеційської комісії, вона має значення лише для суддів Конституційного суду, які будуть приймати рішення по фабулі конституційної скарги, з якою звернулася особа в цьому провадженні, яке зараз є відкрите Конституційним судом, і не більше. Тобто сказати, що це рішення Венеційської комісії на сьогодні може бути застосоване там до якихось інших правовідносин чи там до практики застосування іншими судами, ні. Це є виключно відповідь на лист е- Конституційного суду, і воно буде розглядатися разом з всіма матеріалами. Такі ж самі свої позиції нададуть і, наприклад, університети, як наукові установи і так далі. Це ж якби збирається ця інформація, і буде тоді рішення Конституційного суду. От коли воно буде і як буде протрактована оця норма тридцять п'ятої статті Конституції України, от від цього вже буде тоді відштовхуватися якби загальна ситуація з альтернативною невійськовою службою для е, осіб, які, власне, не можуть проходити таку службу по совісті. Е, тут якби питання наступне, е, наступного характеру. До мене звертаються по, по тридцять п'ятій статті багато людей на консультацію. Ну, якось так склалося, що е, значить, ми не є спеціалістами в тридцять п'ятій статті, м'яко кажучи, і я, в принципі, там не, не стараюсь максимально надавати там якусь дуже там поглиблену консультацію, супроводжувати такі проекти там в, в судах. Але, на мою думку, особисто, да, як людини, яка там мала відношення і до Збройних сил, і людини, як до адвоката, який працює в цій сфері, ну, на мою думку, така альтернативна служба під час мобілізації мала би бути. Бо, в принципі, адвок, юрист, який там служить в військовій частині, він може власне служити навіть з огляду на свої відповідні там чи там віросповідання, тому що це є там технічна паперова робота і так далі. І це законом би мало бути як
Умовно займатися логістикою.
Ну, умовно, та, такими заходами, як не брати в руки зброю, там, ну, окей, є інші заходи служби, є купа-купа посад в Збройних силах України, які можуть, власне, заміщатися такими особами. Але це потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Тому після появи рішення Конституційного суду, я думаю, ми побачимо якісь зміни, можливо, в чинному законодавстві.
Ще одне уточнення від вас, тому що Кабінет міністрів продовжив дію відстрочки заброньованих військовозобов'язаних працівників до тридцять першого березня. За словами прем'єр-міністра України Шмигаля, таким чином підприємства матимуть час для підтвердження статусі, статусу критично важливого відповідно до оновлених категорій. От, на вашу думку, чи у вашій практиці, як ви бачите, з якими зараз труднощами найбільше стикаються підприємства, аби перебронювати своїх працівників, відповідно, і підтвердити свою критичність?
Проблеми залишились ті самі, що й були. Ситуація полягає в наступному. А отримати критичність для підприємства на сьогодні, якщо воно має ознаки для критичності, не складає якоїсь надзвичайної проблеми. Є відпрацьовані алгоритми подачі відповідних документів і так далі. Найбільша проблема, яка на сьогодні, це з самими військовозобов'язаними, тому що є нюанси в людей, наприклад, такого характеру. Ви пам'ятаєте, що в грудні місяці було від до, до грудня більше дев'ятсот тисяч повісток на адреси людей, які оновили дані в резерві плюс. Відповідно, ці почали зараз приходити людям оці розшуки, оці порушення правил військового обліку. Звідки це береться? Не з'явився по повістці, відповідно, є правопорушником, відповідно, наступний крок – це той розшук, а в резерві це відображення порушень правил військового обліку. І це створює неможливість особі, людину перебронювати, тому що бронювання від грудня місяця здійснюється лише в електронній формі. Тому найбільший, найбільша проблема, навколо якої на сьогодні підприємства якби думають, це питання свого особового складу, так званого, тобто фактично робота з військовозобов'язаними у упорядкуванні їхніх військово-облікових документів і відомостей щомісяця в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних резервістів та призовників, тобто в системі оцій оберіг. Тобто звідси якби акценти е, зміщені в сторону військовозобов'язаних.
Тобто після тридцять першого березня, якщо працівники не поновлять свою, так би мовити, бронь, то вона їм автоматично спадає?
Так, значить, у нас була ця дата двадцять восьме лютого, на місяць ця вся історія продовжилася, тобто ці всі, все бронювання буде, ну, одночасно воно в, в осіб зникне, і вони просто перебронюються, тому немає нічого технічного складного. Просто <laughs> складніше це те, щоб були актуальні дані і без червоної чи чорної стрічки в резерві плюс. Все інше воно технічно здійснюється впродовж дуже короткого проміжку часу.
Пане Євгене, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, роз'яснити, зокрема, і рішення Конституційного суду та Венеціанської комісії, що чекає заброньованих працівників після тридцять першого березня.